Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні у нас завершальне відео на тему сайту для магазину MISS ANNA. Сьогодні ми будемо створювати меню для нашого сайту. Воно у нас прописане в дизайні, але не відтворене на самому сайті. Тому сьогодні ми цим займемося. Меню ми будемо створювати за принципом H T M L якорів. Тобто воно буде реагувати, перекидати клієнта на окремий блок або екран на сторінці. Як це зробити? Це детально все описано в мене на сайті, на сторінці блок. Можете почитати, відкрити. Там навіть є відео, спробувати відтворити на своєму сайті. Якщо він у вас є, якщо немає, пишіть мені, я допоможу вам його створити. Отже, переходимо на сайт MISS ANNA. Відкриваємо головну сторінку в режимі редакції і починаємо створювати для кожного екрану відповідні H T M L якорі. Важливо пам'ятати, що якорі створюються виключно латиницею. Тобто кирилицею вони ніколи не пишуться. Кирилицею можна прописати у меню, але самі H T M L якорі пишуться виключно латиницею. Це важливий факт, який треба пам'ятати. Ну а далі вже дивіться відео.
Ну що, ми прописали наше меню, створили його, дещо скоригували дизайн кнопки, яка мала відповідати за контакти. Як ви бачите, меню наше працює у версії десктоп, тобто версії для комп'ютерів, і у версії мобільній. Ви зараз можете це побачити, переглянути, як все це працює. Сторінка контактів у нас поки що не продизайнована, але цим я займуся. А поки, якщо вам потрібна допомога з налаштуванням сайту на WordPress, пишіть мені в коментарях під цим відео або переходьте на мій сайт, усі посилання є в шапці мого каналу.
Як бачите, і мобільне меню в нас також працює, все добре. Якщо вам сподобалось відео, інформація була корисною для вас, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!